У неділю жителі, які мешкають поблизу річки Псел, почали скаржитись та бити на сполох через нестерпний сморід та масовий мор риби. Сьогодні екологічна комісія Полтавської обласної ради обстежила прилеглі території навколо Кременчука вздовж річки Псел.
Задача підприємства, любого підприємця, обезопасить попадання його в надповерхневі і підґрунтові води. Яр – це пряме попадання в усі води. В усі. При малейшому маленькому дощику воно все розмивається і пливе. У Псьол попала це тисячна частина того, що там є. Не дай би Бог, туди попало відсотків 10, ми б забули за річку Псел назавжди. На вчорашній день ми по карті міряли від місця впадання у Псьол і до місця останньої точки, куди вчора дійшло, це було 27 кілометрів мертвої річки.
На межі нашої території, там, де щербаки і де починаються потоки, вже ми спостерігаємо, що риба себе веде мляво. От, візуально сказати так про те, що ще поки що не можу, але я ж розумію про те, що вода, вона буде йти нашою територією, і завтра, післязавтра ми можемо вже почути на собі це лихо.
Місцеві жителі впевнені, що екологічна катастрофа сталася не випадково. На їхню думку, це результат втручання неконтрольованої господарської діяльності Глобинського свинокомплексу. Саме туди в першу чергу і прибули члени комісії, в роботі якої взяв участь і голова комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури Кременчуцької міської ради Сергій Порчерян. Однак достукатись до так званих господарів не вийшло.
Доброго дня. А скажіть, будь ласка, а хто є з адміністрації, може, тут представник старший?
Начальник цеху.
А можемо запросити його?
Ну, зараз я перезвоню.
Да, дякую. Тільки щось дуже більше прийшло.
Ось.
Ні?
Ну, я не знаю, не перезвонюють мені. Зараз я ще перезвоню.
Ну, будь ласка, скажіть, або хай скаже, що хай не чекають, ми не будемо спілкуватися, або хай вийде, да.
Добре.
Враховуючи ту інформацію, яку надавали місцеві мешканці, ті відходи, які вивозили з цього підприємства і перескладувалися з їхнього відстойника, то вони стали причиною забруднення річки.
Припускають, що речовина потрапила до річки Псел, витікши з лагуни свинокомплексу.
Їм заборонили користуватися тою лагуною, яка була, тобто де ми зараз повертали і де вони її закривають глиною, ліквідовують. Те, що там знаходилось, їм треба було кудись діти. І те, що ми зараз побачили, то найближче місце, куди це дівалося, місцеві Мешканці бачили це, що воно привозилось сюди, скидувалось тут. І воно стікало повільно в яр. Якщо ми їхали по дорозі, ми бачили, от бачите, от дерева всі по яру, дерева, які стоять в яру, вони всі вигорівші.
Ця лісополоса, да.
Зараз літо, жара, тобто там волога. Це така отрута була, що дерева, ну, жовті стоять.
Це були накопичувачі два, недалеко від Там, де от бачили, коли повертали ми на дорогу, там розорано.
Накопичувачі села.
От там вони були. От. Площа 1 гектар була. Заборонили. Значить, все, треба і мало того, бо не тільки заборонити, а зробити рекультивацію, то привести в порядок. Що робити? Тут не готово, там не можна. Робити хочеться. Ну, а далі, розумієте.
Лабораторні дослідження вже встановили перевищення аміаку у річці Псел.
В структуру Держпродспоживслужби входить регіональна лабораторія Держпродспоживслужби, яка була залучена до відбору зразків води та риби. На сьогоднішній день видані експертні висновки, де виявлено аміак, зроблена повністю фізхімія. Показники на мікробіологію ще в роботі до 7 суток і будуть видані показники мікробіології.
Якщо тут немає у них якихось холодильних установок на аміаку і не трапилось там витік, тоді аміак тільки з водою. Так? Де він взявся? Ну, фізіологічна діяльність тварини призводить до того, що отримується рідинна фаза, це сечовина, яка після трансформації потримується, вона розпадається на іон амонію.
Завтра члени екологічної комісії Полтавської обласної ради продовжать свою роботу в онлайн-форматі. Розслідування триває.
Сьогодні можна сказати тільки одне: 100% це втручання, скажімо так, безповідальної господарчої діяльності, тобто безконтрольність чиєїсь діяльності, чиєї, яким чином.
Людини.
Ну, ми можемо тільки висновки робити після того. У нас зараз, ну, запитань більше, ніж відповіді. Коли ми будемо знати, звідки починається мор риби, з якої точки, да? Багато питань по тим сховищам, по тим землям, де вони складувалися, по тим потокам, які ми щойно з вами бачили, по вигорівшій рослинності. Ну, дуже-дуже багато питань. Тобто, зрозуміло, це втручання людини в природу.
Це просто злочин проти природи, тому що, ну, за таке треба карати. Я, скажімо так, докладу всіх зусиль, щоб ми це не залишилось воно там просто на рівні побалакати, щоб не спустили на гальма всі ті впровадження, які є і так далі, щоб воно все ж таки дійшло до якогось логічного завершення, щоб або ті, хто це зробили, вони За свій кошт відшкодували, вони це рекультивували, вони відновили річку. Все, збиток людям і державі на це такий, що його порахувати, ну, майже неможливо.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.